Сьогодні ми починаємо знайомство з англійською компанією, яка виготовляє аксесуари для фідерної і поплавцевої тематики. Почнемо з звичайних поплавців. Далі у нас ще є ось такі. Тут різного розміру екстрактори, світляки. Далі у нас жилка. Ось така є Feeder and Method Mono. Моделька Suplex і моделька Touch. Далі у нас гачки. У нас є як модельки, можна на дві великі групи. Це барбліс, тобто без бородки, і мікробарбет, це мікробородки. Ось тут різні модельки під різні завдання. У нас повідці для фідера з флюрокарбона. Потім у нас за звичайної жилки ось такі модельки, різні модельки. І у нас для метода теж є повідці. Вони йдуть ось такою гумочкою. Сюди можна вдягати пелець або то, що ваша уява може уявити, і ви можете сюди вставити для загодовування. Ось такі ще є. Потім у нас на спеціальній такої пластикової є. І можна їх організувати хукбук. Отак повставляти різні розміри, різні модельки, буде все класно. Потім у нас є органайзер від Drennan. Він такий магнітний. Так, це знову у нас органайзери. І у нас ще є катапульти. Вони же рогатки. Дивіться, які є тут корзини.